Це таке слово якесь, ну, я не знаю.
Ну, ж яке? Нормальне слово, кохання.
Я люблю слово енергію, а не кохання. Ну, от я люблю слово енергію.
Тобто енергія є?
Енергія є. Ось, давайте так, це так назвемо.
Енергія є. О, ну давайте, ну добре.
Енергією.
То ми зараз сьогодні кохання називаємо енергією. Наступне моє запитання. А то чому, якщо енергія є, робота на першому місці?
Це ви мене загнали.
Так ви ж самі це сказали.
<laughs> Я жартую. Я відповім на це питання, бо, можливо, ця енергія є, так?
Угу.
І, можливо, я не до кінця себе, можливо, відпускаю, або не даю можливості віддати цій енергії, так? Бо був якийсь досвід негативний, наприклад, так? Від якого я ще, можливо, не повністю відійшов, пропрацював, закрив його, і воно, можливо, вилазить.
Угу.
Бо в цей момент робота мене врятувала.
Але ж другу половину енергії це може ображати?
Так, але це проговорено, це розуміється і...
А.
Ну, це проговорюється.